Дух істини не може мешкати в тому, хто живе у брехні. Не знаю, чи помітили ви у попередньому відео, як Господь Ісус назвав Святого Духа, Він сказав Дух істини. Тобто, Він назвав Святого Духа Духом, який походить від істини. Отже, коли людина шукає Святого Духа, вона не може жити у брехні, якщо хоче отримати його. Я знаю, що сьогодні жити у світі, який заснований на брехні, у світі, де панує обман і здається неможливим жити не брешучи, це те, що в багатьом важко навіть уявити Проте дух божий вимагає, щоб той, хто хоче прийняти його присутність, також був людиною істини. це здається неможливим. але Бог не просить від нас нічого, чого ми не могли б зробити. Це те, чого він чекає від нас. Пам'ятайте одну річ: коли ви брешете, ви привертаєте інший дух у своє життя. Ви притягуєте батька брехні тому що, якщо ви хочете отримати Святого Духа, вам потрібно проаналізувати своє життя і викорінити будь-які прояви брехні, які ще можуть у вас залишатися, усі види брехні велику брехню, маленьку, так звану, як кажуть, білу брехню усе це не є частиною характеру людини, яка належить Богу. І має Святого Духа, тож видаліть зі свого життя будь-яку брехню, обман, напівправду, яка є напівбрехнею, схеми для обману людей. Якщо ви залучені до таких речей, навіть до фальшивих профілів в інтернеті. Або будь-чого, що змушує вас прикидатися тим, ким ви не є, щоб отримати вигоду, вигоду або когось захистити більше не використовуйте цю брехню у своєму житті. Проаналізуйте себе зараз, помоліться і залиште будь-яку брехню, шукайте духа істини. І просіть Бога дати вам мужність, коли ви зіткнетеся з ситуацією, де доведеться обирати збрехати, щоб викрутитися чи сказати правду, і можливо постраждати. Майте мужність говорити правду і довіряти Богу. Довіряйте духу істини, бо він вас виправдає. Усуньте зі свого життя 100% будь-якої брехні, не погоджуйтеся брехати навіть жартома. наприклад, коли ви вдома, дзвонить телефон, а ви не хочете відповідати. не кажіть а, скажи, що мене немає. Не будьте такою людиною. Той, хто Божий, хто має святого духа, той належить істині. викорніть усю брехню зі свого життя, і дух істини зійде на вас. Прямо зараз ви можете помолитися і проаналізувати себе. якщо є щось, у чому потрібно змінитися, зізнатися, зробіть це. А якщо нічого немає, ваша совість вас це не в цьому не звинувачує. У будь-якому разі, шукайте Святого духа, щоб він жив у вас. Зробіть це зараз.